Сьогодні в Ростові-на-Дону Віктор Янукович оприлюднив заяву для громадськості і преси. Під час виступу він повідомив, що живий, хоча не зовсім здоровий. Він також сказав, що в Україні при владі знаходяться фашисти й ультранаціоналісти. Янукович зазначив про незаконні дії нової української влади. Вважає, що війну на сході та півдні України розпалюють місцеві фашистські організації.
За ширмой какого-то якобы правомочного правительства в стране действует банда ультранационалистов и неофашистов, которые метят уже и на президентский пост.
Вибори президента України двадцять п'ятого травня Янукович не визнає, бо вважає себе легітимним президентом держави. Він також повідомив, що звертатиметься до Сенату і Конгресу США з тим, що уряд Сполучених Штатів незаконно виділив один мільярд доларів Україні. Наостанок екс-глава процитував російським медійникам рядок із гімну України. Такі заяви четвертого президента юристи називають політичними заявами. Кажуть, очевидно, писані вони під диктовку представників російської влади з відповідною метою.
Оцінюючи дану конкретну заяву, тут очевидний меседж, так зване послання українцям від президента Росії Володимира Володимировича Путіна про те, що війська, які стоять на обороні України, мають послабити свою пильність, мають відмовитися від захисту кордонів України, апелюючи до вже не існуючої посадової особи, в даному випадку Віктора Федоровича Януковича. Сама манера відтворення цієї заяви без коментарів, не своїми словами, а читаючи цю заяву, говорить про те, що і дає підставу вважати, що ця заява могла бути просто донесена до Віктора Федоровича, і він як ретранслятор протранслював її як позиція російської сторони.
За словами фахівців, виступ Януковича був зорієнтований на російську та проросійську аудиторію, адже ЗМІ східної сусідки подають події в Україні спотвореним чином.